Лемикон дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Может ли так быть в самом деле, что ВСУшники осушнике заперты и в Купенске, и в Красноармейске. Не в курсе об освобождении этих городов наших. Ещё не до конца понятно, как именно можно объяснить заявление Зеленского, он делает их на высоких западных трибунах о тому, що це все російська пропаганда, а города під контролем офіціального Києва. Может... Може ли такое быть, що Збройні Сили України не знають про те, що вони знаходяться в оточенні, і не знають про те, що ці міста вже знаходяться під контролем Росії? Може ли такое быть? Всірйозно спрашивает Кабєєва. Может ли такое быть? Может ли такое быть, що Москва вже окружена збройними силами України? Ви просто про це не знаєте. Может ли такое быть? Госпожа Скобеева. В оторванной реальности Скобеевой, наверное, может. Э -э нет, войска, которые зажаты сейчас в кольцо, которые находятся в окружениях, наверняка об этом прекрасно знают, поскольку противник для... Снабж... Поскольку кольца нет. Было бы кольцо, они бы, конечно, знали. Окружение используют преимущественно дроны, так как путей снабжения других не осталось. И враг для того, чтобы общаться со своим командованием наверху, использует активно э системы Starlink. То есть доступ в интернет у врага наверняка... нет. Збройні сили України, окружоне в кольцо, спілкуються з командуванням, отримують від них е, е, команди, що робити далі, ведуть активні бойові дії, можуть і мають можливість бути підключеними до інтернету, але при цьому абсолютно не знають про те, що їх окружили в мислях кавота із ДНР. Ні, не существуючий і в мислях самого Путіна. Тому що як знімався той ролік, який показувала Скабєєва з флагом, нібито який демонструє, ну, з флагом, це я знову ж таки про російську тряпку прямо грубо сказала. Так, от, оту тряпку, як вони намагалися пронести до того самого місця, як вони пересувалися отак перебіжчиками, перебіжками, щоб їх українські дрони не знайшли. Тому ми теж це все бачили і знаємо. Ну и що, давайте ж тут как бы про напомните мне цинизм говорила Машечка Захарова. Так вот вот цинизм. Не сложно желание. Надеюсь, будуть вести себе Вежливо, одинаково, вежливо, со всеми учасниками движения. А здесь вот автоматический автономно. Пять лет. Тинуха. Отлично. Традиціонна йолка желаній, і Путін традиціонна знімає з неї якесь побажання дитини, яке обіцяє обов'язково втілити. Пообіцяв дитині, що він стане інспектором ДПС. Я не знаю, як Путін збирається це втілювати в життя, чесно, але неважливо. Ну, тобто, в той момент, коли він вбиває українських дітей в Україні дронами і ракетами. В той момент, коли він викрадає українських дітей з тимчасово окупованих територій, відвозить їх в виправні центри до Росії, Білорусі і КНДР, я ще раз на цьому наголошу: в цей самий момент своїми кривавими руками він знімає побажання з ялинки і обіцяє дитині виконати його прохання, зробити його інспектором ДПС. Какой чоловік перед нами? Чоловіч До речи, э, вин э, в Индию поехал. Его превосходительство Владимир Путин, президент России. Его превосходительство тенный Нарендра премьер-министр Индии, в аэропорту Дели все и все уже готовы к прибытию Владимира Путина. Все и все уже готовы, а чего зараз? Э... Зарубін вирішив чомусь говорити з якимось естонським акцентом а на індійській церемонії. Це буде очень важний насичений візит. Как ми с вами помнім на рендер моді недавно сказав, що полтора мільярда індійців ждуть Владимира Путіна в гості? Ждемо його зі ми. Але на жаль, з літака він вийшов. Ми сподівалися, що може не вийде після всіх цих ритуалів, але таки вийшов. А, а от шаман на публіку не вийшов, тому що злякався Збройних сил України. Оце ти правильно шаман зробив. Шаман. От тільки только приїхали в Белгороді в ДК і узнали о те, що ситуація звичайна. Концерт сьогодні і завтра відміняється, поэтому приносимо свої змінення, Я і сама команда. изменения. Приносим свои изменения. Я и самая команда. разумеется, все билеты будут, деньги за билеты будут возвращены. Вот такая ситуация. Сами только с дороги узнали. К сожалению, вот и так тоже бывает. ДК отцеплено, поэтому в любом случае можете оставаться дома, заниматься своими семейными приятными делами. А мы обязательно, обязательно вернемся, обязательно дадим концерт, как только ситуация будет поспокойнее. Еще раз приношу свои извинения. Ну, и так тоже бывает. Сами в дороге вот только что приехали, узнали. Всё, ещё раз спасибо всем с наступающим Новым годом. Оритно ну, ничего страшного, можете сидеть дома, заниматься своими семейными делами, не обязательно куда-то ходить на концерты. Цікаво, скільки коштував квиток на цей самий концерт і який тепер відмінили два штуки в Белгороді. Чомусь. А чому ж раптом відмінили концерт в Белгороді? Ну, те, що шаман в Белгороді, на це є підтвердження. От, пожалуйста, є фотографія, вот как бы би... Все підтверджено, тобто дійсно в Белгороді. Це не так, як з історією з Путіним, що той е, локацію ставить типу військового кабінета, і все, і всі кажуть про те, що Путін приїхав десь близько лінії фронту. Ні, тут видно, що би шаман дійсно приїхав до е, Білгарада. Губернатор Гладков, все понятне. Але, чого ж не виступив? що сталося? Появилась нова інформація по всій этой ситуації з шаманом. Оказывается, по версії Мізуліної, ВСУ должны были нанести ракетный удар в момент исполнения гимна РФ. От от чого шаман не вийшов. А що гімн тобі не надає крила, гімн тобі не надає сили духа і віри в ППО російською? Нет? А що? А чо? Шаман? А чо? Це треба же... було іконку з собою взяти, Путін їх там роздавав всім. І все, вона б тебе захистила. Ну чого ти починаєш? Прям в ісполінні. От тока гімн Росія починає і, і, і сразу ж викликає на себе всі ракети і дрони. Отже ж, сказочники, ну не хочеш ти співати, так і скажи. Приїхав покрасавати. Молодець. А ви колись чули, як Мізуліна говорить? Я вам зараз включу. Тут, власне, спитали про те, як скоро або як часто. До шамана приходять вдохнові, але він чомусь вирішив відкрити страшну таємницю. Верхновій, верхнові, йди сюди. Я, як живий свидетель, можу відповідати на цей питання. <правда> Це сімейна пара, я просто нагадаю вам. Перед нами зараз вони офіційно розписалися. За сімейні цінності, бачите, дружина катається з своїм новоспеченим чоловіком, тому що ну, від попереднього, чолові... від попереднього чоловіка, від попередньої дружини, вона його увела. Тепер, відповідно, блюдіт, щоб він до іншої не уйшов. Такі вони сімейні цінності. Ярослав постійно просипається по ночам, убігає. Ну, Та я би теж, звісно, просип... ну, але... убігають ну... куди-то. новые песни. Да, да, да. Я слышу это. То есть он записывает на диктофон чаще всего ту мелодию, которая ему пришла в голову. Просто вдохновение приходит именно тогда, когда ты отходишь ко сну, но еще не совсем спишь, когда с суеты и бытовухи освобождается, она чистая, и в этот момент приходит ну, тебе ее нужно зафиксировать, у тебя есть телефон с функцией диктофона, и чтобы качу не будить, ты уходишь куда-нибудь в туалет подальше, и, соответственно, В туалет, подальше. От ми і з'ясували. ні, не те, щоб ми сумнівалися, давайте бути чесним. Ну, по-перше, хотілося б вам нагадати вдохновені е, шамана. Я вам нагадаю, що це за великі, геніальні тексти, які приходять в голову шамана, а з іншої сторони, е, абсолютно не дивно, що вони йому приходять. Бо він їх пише. Возлі пане. Я русський і товариш кімчанин. От і вся туалетна творчість шамана. Який контент? Таке і місце для його написання. Слухайте, росіяни.